Колись я почув таку розмову, як двоє віруючих чоловіків розмовляли про своє життя. І один запитує: слухай, чи щось змінилося в твоєму житті, чи, можливо, ти поміняв своє становище, можливо, ти отримав підвищення, як там у тебе справи? Давно просто не бачилися. І той, будучи віруючим і знаючи цей фрагмент Євангелія, відповідає так. Немає жодного, жодного чоловіка, жодної людини, яка би мене до цієї води ввела, до цього потоку, до цього джерела. Каже, немає жодної людини. Хоча і так намагається, старається. В нашому християнському житті, коли ми є на шляху пошуків Бога, оздоровлення не тільки тіла, але й душі, ми потребуємо того, хто допоможе нам. Ми потребуємо і доброго слова, ми потребуємо і доброго роз'яснення, і пояснення Євангелія, оскільки у сьогоденні настільки багато вже з'явилося людей, які висловлюють свою думку або, скажімо так, думку про думку. Настільки просто сьогодні можна звести людину на манівці, коли людина, проголошуючи навіть добру новину, ділячись чимось, або навіть заперечуючи навчанню Ісуса Христа, може відвести людину від справжньої віри. Тому для нас увага є потрібна, де шукаємо, кого слухаємо і наскільки довіряємо, а наскільки ми перевіряємо те, що слухаємо. Коли ті, хто шукали Ісуса, шукали Його для того, щоб оскаржити, що Він суботу оздоровлює, але Господь є володарем і суботи. Для кожної людини ніколи не пізно отримати милосердя від Бога. І жоден день для цього не є перешкодою. І жоден день не є перешкодою для того, щоб виявити милосердя. Пригадую, як запитав я свого настоятеля, коли ще був хлопцем. Ну, кажу, а якщо щось станеться таке, я йду по дорозі. Каже, ну, якщо ти бачиш ситуацію, яка вимагає твого, твоєї допомоги, твого втручання, щоб ти залишився при цій людині, і це вимагає, щоб допомогти їй і врятувати її життя. А ти, наприклад, поспішаєш на Божу службу, яка є о десятій, одинадцятій годині, ну то залишся і допоможи. І буде тобі нагорода, каже, велика в небі.
Дорогі брати і сестри, ми неодноразово задаємо собі питання, коли, в який спосіб і як Бог подіє в нас. Для кожного з нас залишається, з одної сторони, загадкою, коли і як, а з другої сторони, це ще більше спонукає нехай нас до того, щоб ми відкрилися на Божу любов і Божу благодать. І якщо хтось з вас скаже, що хтось вам скаже, що в неділю Господь не оздоровить, що в суботу Господь не оздоровить, чи в понеділок у Бога вихідний, то це не є правда. Завжди і кожної хвилини є час, щоб звертатися до Бога, і завжди кожного дня є той момент, коли Бог може уділити нам благодать. Тримаймося міцні у вірі. Амінь.